Добрий день! Невеличка інструкція, як накласти електронний цифровий підпис на електронні журнали. Всі ми їх формуємо в тому сервісі, на який у вас розміщені ваші електронні журнали. Формуємо пі ді еф версії цих всіх усіх журналів, завантажуємо їх. Розбиваємо на архіви. Головне, щоб розмір цих архівів був не більше, ніж десять мегабайт. Бо я підписую через Дія підпис, і там іде обмеження на десять мегабайт. І так, тому я розбив перші четверті класи, п'яті, сьомі і восьмі, дев'яті. Ось таким чином. Після цього у вас повинен бути ваш електронний ключ. Звичайно, найкраще, що це буде ключ ваш як директора закладу освіти. І після цього знаходимо нашу Дію підпис. Я просто вбиваю в Google Дія підпис, і ось Дія крапка гов крапка ю а підписання документів. Підписати документ. Після чого вибираємо, як я буду підписувати. Можна через Дію підпис, але це треба підключати Дію на телефоні. Я використовую через електронний підпис. Ось тут сюди я повинен перетягнути ось цей ось ваш електронний ключ, який у мене він є. І, звичайно, у кожного такого ключа є пароль, і ми його вводимо. Щас, одну хвилиночку. Считати. Підписано, що це іменно я як директор, іменно як гімназії дванадцять, що це дійсно все, ключ відкрився, що він діючий. Натискаємо далі. Ось тут е, я вибираю не цей формат, я вибираю ось цей формат пі сім ес. Чому, не готовий вам сказати. Е, всі попередні інструкції, коли я дивився, я підписував цим форматом і тому відправляв завжди цим форматом. Не буду вам зараз е, казати, яка між ними різниця. Ну, я завжди вибираю оцей ось пі сім ес. Так, і от сюди перетягуємо файл, який треба підписати. В нашому випадку це, ось, наприклад, архів перших четвертих класів. Підписати. Після цього у нас він підписаний. Ми можемо скачати різні файли. А це файл, він вже має таке розширення пі сім ес. Вже воно йде під, з підписом. Можемо окремо закачати архів і окремо протокол підпису. Ну, я використовую це ось разом з підписом. Натиснув «Зберегти», натиснув «Зберегти». Все. І точно так само підписуємо і всі, всі потрібні нам документи.